Дівчині шістнадцять років, вона студентка П Т У. Повідомлення про дорослі утіхи з клієнтами розмістила через соцмережу. Година коштувала сімсот гривень. У відділку учениця розповіла, таким чином хотіла розплатитися за борги. Дівчину поставили на облік, а правоохоронці встановлюють її можливих клієнтів.
Мы создаем специальные группы, которые будут э, направлены нами в вузы с целью проведения профилактической беседы и разъяснения подросткам о законности и незаконности тех или иных действий.
Виявлено неповнолітню шістнадцятирічну дівчину, яка в соціальній мережі ВКонтакті створила сторінку, в якій розмістила інформацію щодо надання нею е, інтимних послуг за грошову винагороду в сумі сімсот гривень. З неповнолітньою проведено профілактичну бесіду щодо недопущення в неї е, подальшому скоєння правопорушень.
Поскольку родители финансово сейчас содержать не могут, а я как девочка, то есть мне нужны деньги, и нужны деньги на учебу, и, ну, много куда нужны в данный момент деньги. А, Я решила прийти к такому варианту, то есть э, а, даже, ну, я не рассматривала такой вариант, что я буду постоянно этим, ну, заниматься.